Запеченою куркою вже нікого не здивуєш. Хто як хоче, так і готує. От і я захотіла і приготовила курку в духовці під сметаною. Спочатку видаляємо все зайве. Хвостик, третю фалангу, розділяємо курку навпіл, видаляємо всі внутрішні органи і гарно миємо. З двох сторін курку треба поперчити, посолити і зробити легкий масаж. Після таких процедур залишаємо курку у холодильнику відпочивати на декілька годин, а можна і на добу, тоді вона краще промаринується. Потім відправляємо її у духовку на тридцять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готуємо сметану, з'єднуємо з сіллю, чесником, перемішуємо, достаємо курочку, змащуємо сметаною і знов на тридцять хвилин у духовку. Все, курочка готова. Друзі, чим більше ви добавите часнику до сметани, тим більш пряною у вас вийде курочка. Спробуйте, не пожалкуєте. Смачного!